Ну, да, не видите. Коловая находка, спочатку потом mm -hmm. перенидум, расчистимо и потом с конца войну. Да? Да, да. Там и да, потом Ну два, два, мы говорим, тебе три-четыре, чтобы мы за сегодня все это... Всі почало десятого да добре. Був приліт, е, Ну, бачите, як бачите, в квартиру попало. Був сильний взрив, і потім все було в тумані. Як бути ви в тумані, там в диму було все. Отак от. Да. Бо, е, дуже пострадав, у нас другий під'їзд однокімнатні і двокімнатні квартири. Лобіжки, грохот такий сильний був, я в страхі, я ну, віки, я в такому стані, що того. Не ходите толком не, не могу никуда. Потолки та... потрескали, скна все повылетали. Все там. Та да, все полно там, сюда торги полно всего там да, на вот такое, что там зайти не Это же как раз над нами. Это на седьмом а мы. Зайти не возло. Подъезд, самоподъездные туда.